Друзі, вітаю! Путін бравадно виступає на Валдаї, причому на чорне каже біле, на біле каже чорне. Надзвичайно просто багато орвелівщини в заявах Путіна. Каже, що вони воюють зі всіма країнами НАТО, що на них нападають, що в них Міністерство оборони в Штатах, Міністерство війни, що Трампа почав шакалити, навіть визиває його на дуель, каже, раз ми паперовий тигр, в смислі Росія, то прийдіть і нападіть, і поставте на місце. Ну, це так він виступає на Валдаї, потім падають в коліна і просять в Трампа зустріч, типу на Алясці до кінця осені, дайте ще раз. Давайте це проаналізуємо, бо угорці кинули Росію. Отак от, ви не очікували, а це сталося. Гігантська угода була підписана між Францією та Угорщиною на закупку газу. Плюс французькі генерали кажуть, що дуже-дуже скоро доведеться вступати в війну. Давайте все це швиденько проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати правду і знати, що насправді відбувається в переговорах. А, це перше. Друге, я попрошу донат п'ятсот тисяч ми з вами зібрали за добу. Це супершвидкість, просто космічна швидкість. Але треба мільйон сімсот. Ми розіграємо п'ять картин Грехова. Це в PayPal, в Монобанці ми розіграємо картину Анатолія Криволапа, намальованій на п'ятилітровій пляшці «Магнум» Бордо, вина французького. А, власне, ми будемо її розігрувати від однієї гривні. Тому кидайте гривню, супер, сто, сто разів більше шансів, тисячу, ну в тисячу разів більше. Тому, будь ласка, друзі, включайтеся. Все на підтримку Збройних сил. Херсонський напрямок купуємо човни, дрони. Хлопці самі їх будуть збирати, тому так дешево, десять штук. І автомобіль якраз таки на Покровський напрямок. Там дуже важко і для хлопців треба купити автівочку. Тому, будь ласка, включіться, це інвестиція не тільки в мистецтво, яке буде у вас вдома і смачне вино, але в першу чергу це допомога найкрутішій армії в світі. Давайте я почну з Путіна, тому що він там крутить як вуж хвостом, бреше, маніпулює, обманює, і все це відбувається на очах, в тому числі <laughs> західної преси, які все це закидають. Каже, що надіється, що Україна знайде сили, щоб сісти за стіл переговорів. Отак от він зараз стріляє по наших школах, по наших санаторіях, де лікують військових, він стріляє по наших адміністративних будівлях, стріляє по будинках престарілих, стріляє по наших містах і каже, знайдуться сили. Я бажаю, щоб в нього не знайшлися сили дійти до фінального кінця, щоб впав посередині, розумієте? Він маніпулює, каже, що Нам треба подумати, щоб почати з ним домовлятися. Каже, що європейські країни з ним воюють, намагається вчинити розкол, мовляв, європейці проти миру в Україні, європейці головний подразник. Одним словом, тотальна викривлена реальність. Типова пропаганда по цьому виступу просто можна писати підручник з брехні. Ну, насправді це типова Росія. Каже, що Європа відповідальна за бойові дії в Україні, бо якби Європа не допомагала, Україна б могла програти, Путін вже б війну завершив, типу. Каже, що а, в них немає агресивних, це я перекладаю і цитую одразу, в них немає агресивних намірів по відношенню до третіх країн. От, в них немає Міністерства війни, в них Міністерство оборони. Да, саме тому російські дрони зараз літають в Голландії, в Данії, Франції, саме тому їхні дрони літають в інших країнах. Як це нема третіх? А в Польщі, а в Румунії, а в Латвії? Як це немає агресивних амбіцій? А що ж ви Польщу обстріляли? Далі каже, що якби Трамп був при владі, тут пас Трампу, то конфлікту могло би не бути. Окей, супер. І потім вже сам каже, що якщо ви кажете, що Росія паперовий тигр, прийдіть і виграйте. Я б дуже хотів, щоб Штати прийшли і виграли. Просто Трамп цього робити, на жаль, на превеликий жаль, не хоче. Але Путін грає в браваду, він на Валдаї любить там відпочивати, виступати. Загалом зона комфорту, якось так бравадно він себе не вів на Алясці. Якось так бравадно і Сі він себе теж не вів. Але коли сидять купа спинолизів, коли сидять купа своїх кремлівських пропагандистів, на яких зараз сто п'ятдесят мільярдів він виділяє, виглядає дуже навіть цікаво, як Путін бравадно кричить в свій мікрофон і рве його на клоча. Чомусь так він себе перед Путіним і Сі, перед Трампом і Сі точно не веде. Е, каже, що українська трагедія – це біль українців і росіян. А, ну, я вам скажу, я цю фразу готовий відповісти. Біль п'яти мільйонів росіян, які втратили мільйон своїх безголових окупантів. Безголових, в смислі, що вони були тупі і пішли на чужу землю, а потім стали безголовими в прямому значенні. Якби не йшли сюди, жили б ще б довго і щасливо. І він каже, біль, ні, ви наш біль не відчуваєте, але ви його відчуєте в помсті, коли полетять ракети, коли полетять дрони і коли ще будуть знищені їхні війська. А, призиває не провокувати Росію, каже, тут лякає, каже, це закінчується погано для провокаторів, предупредив, що якщо хто захоче з ними потягатися в військовому плані, реакція Москви буде дуже швидкою. Ну, щось ми не бачимо швидкої реакції Москви, дванадцять років не можуть завоювати Донбас.
Пішли в Грузію і не змогли завоювати, політично зараз грають. Ми бачили, як вони воювали з японцями, програли, як воювали двічі з фінами, програли. Ми бачили, як в першу війну розвалилися. Ми бачили, як в дев'яносто першому Росія розвалилася. Що, де ж ваша різкість? Він там цінує, що проти лома нет прийома, поки нет второго лома. Ну так не хоче Путіна розчаровувати. Якраз цим другим ломом виявилась Україна і Збройні сили України, і поставили Путіна на місце. І виступає він в Валдаї, але аж ніяк не в Херсоні, Одесі, Києві чи Львові. Хоча розказує язиком, що буде, значить, він там скоро десь в цьому, що він буде десь скоро в Варшаві чи ще десь. Ніде він не буде. Не зможе він пройти Україну. Каже, що вони самі ніколи не ініціювали військові противостояння. Но якщо в когось появиться бажання потягатися з ними, то, типу, вольному воля. Ну, знову ж таки, <laughs> дуже багато якихось цитат, видно, що райтери писали, дуже багато спроб міряли тут в Україні, багато соціології намагається грати на розколі і здобувати тут аудиторії. От, але і було видно, як виправдовується, викручується, каже, санкції на них не вплинули. Ну, якщо на Росію щось не впливає, вона про це не говорить. А раз вплинули, значить починає. Каже, що Росія важлива для підтримки світового балансу. Без Росії він не втримається. Навпаки, без Росії світ заживе прекрасним життям. Дай Боже, там буде океан і буде все ідеально. А Росія якраз таки це те лайно планети, яке, на превеликий жаль, сьогодні існує. І зараз те, що вони роблять, це смерть, це фашизм, це вічні погрози, це вбивство, це ріки крові, це сльози. Ось що робить Путін зі своєю бандою. Тому що армію цих вбивць не назвеш. Каже далі, Росія двічі заявляла про свою готовність вступити в НАТО, два рази получала відповідь, відмову, причому з порога. Отак от Путін ще й жаліється, що його не взяли в НАТО. А в нинішній ситуації в світі потрібно бути готовими до всього. Ну і зрозуміло, хто, як не Путін, до цього готовий. От, ну і ще багато всього. Е, Україна повернула сто вісімдесят п'ять українських захисників, двадцять цивільних. Це супер, супер історія для нас. Це хлопці, які захищали Маріуполь, це хлопці, які е, захищали Чорнобильську атомну станцію від молодого до дорослого, з двадцяти шести до шістдесяти років на наші захисники. Україна повернула їх, і це дуже класно, дотиснули покидьків е, і, власне, забрали наших героїв. Для нас це дуже важливо, тому що кожен герой для України важливий. Це вони е, використовують і ставляться до свого війська як до м'яса. Для нас кожен це герой. Для нас кожен це просто титан, на якому тримається українське небо.
Угорщина обрала французький газ, просто щоб ви розуміли, замість російського. Бінго! Угорщина підписала найбільший в історії контракт на закупівлю зрідженого природного газу з французькою компанією Ені. Це вже друга угода за останні два місяці, яка допоможе диверсифікувати постачання і зменшити залежність. Ось така, друзі, історія. Путін казав, що Орбан його друг, брат, товариш і все, що тільки хочеш, але щось пішло не так. Президент Трамп заявив, що закликатиме Угорщину припинити закупівлі російської нафти в рамках тиску на союзників по НАТО, щоб вони а, скорочували енергетичні зв'язки з Москвою через її війну проти України. Орбан відповів, що відмова від російських енергоносіїв стала б катастрофою. І а, в четвер угорський оптовий трейдер природного газу ем ве ем Сі Energy домовився купувати по чотириста мільйонів кубів французького газу з двадцять восьмого по тридцять восьме. Тобто Угорщина, давайте тепер офіційно, кидає Росію і підписує нормальні цивільні європейські контракти. Путін, давай до свидання. Все, даже Угорщина. До речі, він Угорщину і Словаччину хвалив як супердружні держави. Це Європі треба задуматися, що супердружні – це зрадники Європейського Союзу, тому що вони воюють на стороні. Вони воюють на стороні Росії. І Туск, польський прем'єр-міністр, справжній лідер, заявив дуже правильно, відповів Орбану, що ні-ні-ні, це не питання, чи хтось воює, чи не воює. Він каже, ми знаємо, що Польща допомагає Україні, хоче допомагати, бо Україна воює на правильній стороні. А питання, на чиїй стороні воює Орбан, дуже відкрите, хоча багатьом зрозуміло чітко і ясно. Ось так. Ще в четвер Орбан підписав, значить, з Ені, а плюс угода доповнює контракт, укладений ще минулого місяця Shell, за яким з січня двадцять шостого Угорщина купуватиме ще двісті мільйонів кубів на рік, близько два і п'ять попиту. Ну, знову ж таки, зрозуміло, Угорщина маленька, економіка слабенька, Орбан не розвивав її, країна загалом знаходиться на початку двохтисячних, тому що ж бабло треба було по кишенях класти, це ми з вами по двадцять мільярдів споживаємо кубів газу, а вони навіть мільярдика не споживають, от на залишках, от нас вверх-вниз планка грає, то це якраз таки Орбан купує. Ми набагато більше. Ну, але й навіть а, цього пропутінського пса пере, перепрошили, переручили і зараз буде платити європейцям за газ. Далі, що дуже важливо, президент Румунії, тут в мене знову приходить дуже велика злість, каже, що Молдова вступає, вступить сто відсотків обов'язково до двадцять восьмого року. Стоп! А що це за історія? Що це значить до двадцять восьмого року? А Україна?
Я вам сьогодні зранку говорив, нашим дипломатам і політикам треба проснутися, вийти трошки з того сплячого стану сонних мух і почати працювати. Друзі, а що значить Молдова в двадцять вісім, а ми коли? Ось тут не треба зволікати, треба дотискати зразу. Не повинно бути інших вступів, окрім тих, які з Україною. А без України цих вступів не треба, друзі. Ми за всіх воюємо, кров проливаємо, а ви що? Балкани заберете, Молдову заберете, а ми що, на порозі? Ні, так теж не буде. Ми вас захищаємо, ми вам стіну дронів будуємо, ми вам допомагаємо зараз в економіці дирки закривати. А з нами так не треба. І ми точно будемо вести жорсткий, цинічний, прагматичний проукраїнський діалог. І це важливо пам'ятати і друзям, і ворогам. Е, французький генерал каже, що е, у Франції треба готуватися дуже скоро вступати в війну. І це дуже правильно, він прагматично оцінює це. Генерал хороший, відомий, дуже впливовий і якраз таки той, який дійсно готує Францію до холодного душу, не байки розказує, як Орбан, а якраз готує континент до війни. І останнє, мене це дуже розізлило, але давайте проаналізуємо. ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, от, е, запросила російські демократичні сили в вигнанні до діалогу без прапора. Кажуть, що рішення створити платформу для діалогу з російськими демсилами в вигнанні, історичний день в Раді Європи, Кара-Мурза був, Гудкових два, було ще багато. Рішення про створення російської опозиційної делегації в ПАРЄ. Тепер Росія, Білорусь – єдині європейські країни, що знаходяться поза Радою. Ну і вони хочуть, щоб вони отримали голос у найстрашнішій, найбільшій європейській організації. Під час дебатів багато парламентарів підкреслили, що найкраща гарантія миру та безпечної Європи – демократична Росія. Будемо працювати разом. Рішення передували досить гарячі дебати, під час яких представники України наполягали на формуванні платформ з справжніх борців з путінським режимом. Легіон Свободи, Російський добровольчий корпус, які воюють проти Росії, а не оці примазанці, які ікру зі столу, яка падає, доїдають. На критику сказали, що, типу, не всі з цим згодні, багато хто, типу, не хоче. Одним словом, будуть їх допускати. Я вам скажу, я деяких цих проходімців знаю. Ми колись готували з них, типу, опозиційні сили. Там в Європі були дуже різні там складні схеми, як туди дістатися, як їх вивозили, їх готували. Ну і начебто це мало бути там українські, деякі західні країни в це вкладали сили і ресурси, щось вони повинні вистрелити і піти проти Путіна, значить там бравадним вогнем гасити його. Я пам'ятаю, я з цими людьми спілкувався в війну. Кажу, дайте мені акаунти прості.
Там ВКонтакті, я не знаю, Фейсбук місцевий, ми зальємо свої гроші, свої. І поставимо там на рекламу, що люди, виходьте на вулицю, виходьте, будемо протестувати проти війни, щоб щось робити. І як ви думаєте, скільки акаунтів від цих німих... Я просто дивлюсь зараз на цю фотографію, я бачу, у мене в комп'ютері вона відкрита, я частину з них особисто знаю. Ні одного. Нуль. Жодного акаунту. Не то, що на вулицю ніхто не вийшов, вони вже всі були по Ізраїлях, Кіпрах, Португаліях і Іспаніях. Кажу, просто акаунти з ваших партійних ферм. Вони ж у вас є, ми ж знаємо, ми ж робили аудит, ми це все бачили. Як ви думаєте, хтось з них хоч вибачився? Я після того ні з ким з ними не спілкувався. Але нуль аккаунт, digital аккаунт, за який ти не відповідаєш, тобі ніхто нічого не зробить. Нуль. І зараз їх тягнути в ПАРЄ? Та тряпками мокрими їх звідти виганяти. Нічого вони не робили, не роблять і робити не будуть. Бла-бла-бла, да. І щоб в українських дітей і жінок в Європі забрати гроші на їх утримання. А Крим – сложный вопрос, Крим не бутерброд. Отак от. Я можу помилятись, можливо. Скажіть ви, чи варто працювати з цією так званою російською опозицією? Чи валити режим, знищувати, випалювати ліс, а потім хай по-новому ростуть молоді дерева? Як вчинити? Чи працювати з цими? Скажіть ви, будь ласка. Перше, друге, дайте заяви, дайте оцінку заявам Путіна. Ось ця бравада Трамп почує і відповість йому. Чи ні, Трамп не буде реагувати, а Путін тихенько по сірих каналах вибачиться. Ой, вибачте, вибачте. Напишіть в коментарях, давайте поговоримо. І останнє питання. Відповідь Орбану за те, що з французами підписав газову угоду, буде чи ні? Давайте все це проаналізуємо в коментарях, поспілкуємось з вами. Зробіть донат десять гривень, супер, сто ще крутіше. Будь ласка, зберемо цей збір, потім буде кілька днів паузи. Будь ласка, друге, підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до мільйона, нас уже більше, ніж сімсот п'ятдесят тисяч. Разом ми сила. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.